Всім привіт! Мене звуть Михайло, і сьогодні я вам розповім, як скручувати кабель.
Блестящей стороной к голове и просто обматываем вот так вокруг головы.
Якщо неправильно скрутити кабель, можна як мінімум пошкодити з'єднання з джеком, тобто конектором. Як максимум можна втратити частину або цілий кабель, бо незрозуміло, де саме буде розрив. Я бачив, як скручують так.
Обматываем.
Також скручують їх так. А як ще скручують? Якщо кабель неправильно скручений, то його доведеться розплутувати. Це займає час, і ніхто з нас не буде робити це методично, тим більше перед концертом. Ви знаєте, як це відбувається з навушниками у кишені? Ні, якась х х**. Алгоритм дуже простий. Він складається з двох петель. Перша петля має бути як у звичайної пружини. Ми робимо кільце зверху діаметром приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Друга петля робиться всередину, ми ніби закручуємо кабель знизу. І так до кінця. Зверху, знизу, зверху, знизу, зверху, знизу. Скручений таким чином кабель дуже легко розбирається.
Со, по, спов, бо, бо, бу, і, іс, сті. Що?
Вы считаете сейчас, наверное, себя самым умным и хотите...
Ні.
Со- Нет, не нет, а да.
Ще раз, кільце приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів зверху, друга петля знизу, Зверху, знизу, зверху, знизу, зверху, знизу, зверху. Все. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал, щоб побачити більше дегенеративного гітарного та білягітарного контенту.